десять хвилин до центру, велика прохідність і найпопулярніші магазини, як от Сільпо, Юск та Фокстрот. Про що це ми? Знайомтесь, це нові реалізовані проєкти від WR Group у Львівській області. А тепер детальніше. Торгово-розважальний центр «Park» у Дрогобичі розміщений на вулиці Володимира Великого біля центральної автостанції і міського парку. дванадцять тисяч квадратних метрів, більше тридцяти п'яти торгових точок і окреме задоволення для дітей – найбільший дитячий майданчик у регіоні. Торговий комплекс «Вектор» у курортному місті Трускавець розташований на вулиці Стебницька у районі, де проживає понад шістдесят тисяч осіб, вісім тисяч квадратних метрів і близько сорока торгових точок. Тепер це одне з улюблених місць як жителів, так і туристів міста. Особливістю обох комплексів є те, що це єдині повноцінні торгові центри такого формату у невеликих містах. Весь комплекс робіт з нуля реалізувала команда WR Group. Тепер шопінг, відпочинок і розваги в одному місці.